Вітаю, друзі! Отже, сьогодні поговоримо про канібалів Києва. Хто, коли та як їв жителів столиці. Спеціально, свідомо чи випадково. Розповіді про канібалів-людожерів у всі часи викликають страх і неприємні відчуття, але від історії нікуди не втекти. Людожери, на жаль, жили і в Києві. Усі найстрашніші розповіді та чутки про канібалізм у столиці 100 років тому зібрав у своїй книзі «Від Євбазу до Шулявки» киянин Вадим Ляшенко. Сьогодні поговоримо про те, як орудували людожери у столиці, як заманювали у пастки жертв, готували котлети та варили мило з людей. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Отже, чудодійні цілющі котлети на Євбазі, до речі, назва Євбаз, як ви можете здогадатися, це скорочення від «Єврейський базар». Жахлива історія про роботу цілої банди людожерів у Києві пов'язана з ринком Євбаз. Канібали заманювали у свої квартири довірливих жінок та дітей, вбивали. З чоловіками важче справитися. Потім з них готували їжу для себе та на продаж на так званих ненажерних лавах на базарах. Бувало, що м'ясо продавали ринковим куховаркам. Вони навряд чи знали, що купують людятину, але пиріжки та котлетки завжди розходилися на ура. Ненажерні ряди на ринках користувалися популярністю у простих киян, які не мали грошей на їдальні та ресторани. Робітничий люд тоді дома не готував майже, це було дорого. Тому харчувалися тодішнім фастфудом на кшталт пиріжків, книшів тощо. Найбідніші сиділи на чорно-білій дієті – чорний хліб та молоко. Розповідали, що котлети з Євбазу мало не зцілювали людей. Ходили чутки, що один чоловік, якому зробили складну операцію, здивував лікаря тим, що в нього дуже швидко гоїлася рана. На запитання лікаря, чим він харчується, той відповів, що постійно харчується в однієї куховарки на Євбазі, і похвалив її фірмові котлети. Лікаря зацікавила диво котлета, і він попросив свого пацієнта принести наступного разу і йому. Кажуть, тоді лікар відправив котлету на аналіз, і він показав, що котлета виготовлена з людського м'яса.
Хоча його цілющі властивості ніколи не доведено. І ніким не доведено, що людське м'ясо зціляє. Тут канібалізм був не свідомий, а випадковий. Ми теж не знаємо, що їмо, правда? Та заспокойтесь, жартую. Хоча... Йдемо далі. На початку 1920-х років у столиці кияни боялися випускати на вулицю дітей. Ходили чутки, що людожери викрадають дітей прямо з вулиць і варять мило з їхнього жиру. У роки після громадянської війни мило було дефіцитом і коштувало дуже дорого. Крім того, тоді окуповану російськими більшовиками-комуністами Україну охопив перший голод 1921-23 років. Найбільше постраждали південні регіони, куди згодом завезли порції тих, що зараз кричать про «ісконно і наше». Та повернемось до Києва. Кияни старожили розповідають страшні історії 1933 року, року найстрашнішого голодомору геноциду, влаштованого росіянами українцям, коли людожери-бандити заманювали людей у свої пастки. Найчастіше траплялися сільські мешканці. Вони носили на продаж у міста дрова. Бувало таке, що покупець просив занести дрова на другий поверх будинку. Там продавця дров убивали та продавали ковбасникам. Кажуть, що в Києві був ковбасник на прізвище Дегтярьов, таке собі типове російське прізвище. Він виходив на базар, вибирав жінку чи чоловіка попростіше і пропонував купити у нього сіль дешевше, ніж продавали інші. Коли людина погоджувалася, Дегтярьов кликав її додому, пропускав уперед і бив сокирою в потилицю. Таким чином Дегтярьов цілий рік виготовляв із людського м'яса ковбасу. Його викрили випадково, коли одна жінка куплену в нього ковбасу принесла додому, а коли розрізала, то побачила частину людського пальця. З цією ковбасою жінка звернулася до продавчині, в якої купляла ковбасу, а та направила до Дегтярьова, який постачав ковбасу їй для продажі. Ковбасник зізнався, що майже рік годував киян ковбасою з людського м'яса. Правда, тут знову люди ставали канібалами несвідомо, їх оманою годували людятиною. Але страшні історії про знахідки в ковбасі та пиріжки з м'ясом були не лише 100 років тому. Наприклад, <clears throat> корінні кияни розповідали, що у середині 1990-х років у районі ДВРЗ жінка знайшла у фарші людський ніготь зі слідами манікюрного лаку.
Ось. Наступна історія – це історія зниклої дівчинки. Ця історія теж пов'язана із ринком Євбаз у Києві. Розповідають, що одного разу на базар прийшла жінка із маленькою дівчинкою. Щоб не тягти з собою на базарні лави дитину, мама вирішила залишити доньку біля будинку, що був поряд із ринком. Коли жінка повернулася, дівчинки там уже не було. Єдиним свідком, хто бачив дівчинку, була бабка-чистильниця взуття. Вона розповідала матері, що бачила дівчинку, яка йшла з чоловіком та їла цукерку. За кілька днів тіло дівчинки знайшли в будинку на Подолі, там була база канібалів. Мама впізнала відрубані ручки своєї доньки, адже на них були рукавички, які колись мама зв'язала їй сама. У будинку канібалів було тоді знайдено велику м'ясорубку, людські кістки та спеції. Бандити-людожери продавали фарш куховаркам на ринку, а вони потім готували котлети, пиріжки та інші м'ясні страви. Як дізнались потім, навіть мама вбитої дівчинки завжди купувала в однієї з торговок пиріжки для своєї сім'ї саме з цього м'яса. Також є цікава розповідь про свиней-людожерів. Кияни розповідають історію про те, що 1946 чи 47 року, а це час третього радянського голодомору, начальник річкового порту Дунаєв повертався після роботи додому і в нього схопило серце. Кажуть, що помер він миттєво від інфаркту. Похорон призначили наступного дня, але після похорону вдова Дунаєва згадала, що в піджаку покійного чоловіка залишилася ощадна книжка. У нього йому в цьому піджаку з ощадною книжкою і поховали Дунаєва. В ті часи відновити загублену ощадну книжку було майже неможливо. Тому вдова домоглася, щоб могилу дозволили розкопати. Коли вона прийшла з документами до сторожа на цвинтарі, вона побачила на вішалці піджак її покійного чоловіка. Могилу на Байковому цвинтарі розкопали того ж дня. На превеликий подив труна виявилася порожньою. Вдова відразу заявила про свої підозри міліції. Слідство показало, що неподалік цвинтаря у своєму дворі сторож тримав свиней. Вночі після похорону розривав могили та згодовував трупи свиням. Росли вони на них дуже швидко. А одяг продавав на базарі. Вигодованих свиней сторож теж продавав, сам не їв, знав, чим годує. Уся ця історія закінчилася тим, що міліціонери розстріляли свиней-людожерів, облили бензином та спалили.
В 1980-х роках у Києві ходили чутки, що в передмісті є розплідник із хутровими тваринами. Для правильного росту та якісного хутра песцям було потрібне свіже м'ясо. Кажуть, що була банда, яка нападала вночі на самотніх перехожих, типу бомжів, або просто поодиноких, які затрималися дома. Ось, вбивала їх та згодовувала тваринам. Правда, таких розповідей лякалок у другій половині 80-х було багато. В часи перебудови всі бачили НЛО, снігову людину та канібалів. Вірити чи ні в правдивість історії про діяльність людожерів 100 років тому вирішувати кожному, але й у наш час канібали теж є. Кілька років тому в Києві заарештували людожера та його спільницю. Все почалося з того, що у Святошинському лісі знайшли труп жінки. Виявилося, що її вбив чоловік-співмешканець заради її 10-річної доньки, яка стала жертвою ритуального вбивства. Її тіло було розчленовано, окремі його частини не знайшли. Злочинець-канібал планував вбивство дівчинки наперед. Для цього спеціально познайомився з його мамою і жив разом з ними. Так що бережіть себе.